Усім привіт, мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Я вирішила продовжувати свою рубрику цього відвертого ділення і провести цей час разом із вами. Насправді, зараз пожаліюсь одну секундочку. Зараз YouTube дуже сильно ріже перегляди, тому що навіть там на відео з магазину Second Hand ці огляди. Раніше, щоб ви розуміли, на огляд в середньому перегляд чотири, десять тисяч переглядів, до двадцяти навіть доходило. Зараз навіть до двох тисяч не доходить, тобто YouTube якось там свідомо ріже ці всі перегляди. Але я нарядилася, подивіться, ось так, для вас. Тому що сьогодні хочу поговорити про подарунки. Насправді такі, знаєте, матеріальні речі хочу сьогодні обговорити разом із вами. І попри те, що найбільше бажання – це чесний та справедливий мир для України, повернення наших військових та цивільних, всіх тих, зцілення всіх тих, хто зараз поранений, хто зараз перебуває в таких обставинах важких, за них ми молимось і пам'ятаємо їх в молитві також. Пам'ятаємо про те, що потрібно допомагати всіма силами. Я думаю, це така свідома позиція кожного українця зараз, де б ви не знаходилися, але ну, буду наголошувати, якщо ви не проти на цьому. Сьогодні хотілося б поговорити про такі матеріальні речі від себе. Тобто, так як цю рубрику взагалі майже ніхто не дивиться, коли я так думала, зараз вже тисячу переглядів. Це багато. Тому подарункам присвячую другий випуск свого відвертого ділення. Я для цього купила ось таку свічку. М-м, який класний аромат, вона така керамічна. Я також вносила її в список подарунків. Зараз чому розповім. Ніхто мені її так і не подарував, я купила її сама. А, пече. Тому, можливо, цей список, про який зараз будемо говорити, можна присвятити і навіть самій собі, знаєте. Не обов'язково когось чекати. Ось так люблю цим бантиком в'язати. Ой, <laughs> в'язати, повертати. Аромат просто чудовий. Поставлю на задньому плані, щоб було видно. Перший пункт у мене насправді такий, знаєте, якийсь душевний, я б так сказала, святкування великим колом. Я насправді не згадаю, чи взагалі я колись святкувала величезним колом. Наприклад, як раніше святкувала. Я дуже хочу отримати святкування в такій компанії, тобто отримати такий подарунок, тому що за це все треба що зробити? Заплатити. Тому ось такий би подарунок я хотіла, святкування великим-великим колом, якогось свята це не обов'язково може бути Різдво, там Новий рік, може бути якийсь день народження, тобто от якогось такого святкування, як подарунку, я б хотіла. До речі, напишіть ваш список, чого б ви хотіли, такого матеріального. От. Я б писала б автомобіль, але в двадцять п'ятому році я змінила автомобіль старий на новий, тому Не писала. Але от такі навіть масштабні, будинок, таке, от, от хочеться чогось такого прочитати від вас, тому святкування було на першому місці. Друге місце – це електроніка, техніка. Ось так. Я замінила iPhone Pro Max, у мене був, на сімнадцятий. Я скажу вам, хто зараз думає, то замінюйте, і в список подарунків він також входив. Тому от моя рекомендація. Є дуже багато різних моделей, можна вибрати. сімнадцятий iPhone, він класний. Туди ж іде Dyson. В кого немає, то думаю, це класний час, щоб подарувати чи собі. І в мене є огляд, до речі, кому цікаво, хто шукає фен. У мене саме фен, не стайлер. У мене скловидний тип волосся, тому, ну, ви зрозуміли, тут що стайлер, що не стайлер, все одно буде ось так виглядати. Туди ж, якщо я зараз знімаю на Canon джей сім ікс, можливо, я б хотіла замінити на Canon джей сім ікс. А, в мене Mark два, а я хотіла би на Mark три замінити. Ось, це повна назва. Canon джей сім ікс Mark два, зараз Mark три. Туди ж планшет у мене від Apple, також, ну, iPad, можливо, хтось. iPad, робіть як я. Я замовила iPad на день народження своєї доньки, а їй рік. І знаєте, мене ніхто не спитав, для чого мені iPad. Для мене. Тому, можливо, техніка також сюди я навушники включила, кому там, можливо, буде. Але для себе я зосередилась, ну, от якщо це мій список, тому телефон був би другим в списку. Валізу. Я дуже хочу валізу для лоукоста саме. Зараз постійно змінюються розміри, і я маю кошти, мені подарували на день народження. Я б хотіла купити собі цю валізу, і куди я не пишу, саме для лоукостів зараз немає валіз чомусь. Якась дефіцитарність. Наступний пункт – це поїздка в Париж. Я дуже хочу поїхати в Париж, але е, я знаю, багато хто був, я не була ще ні разу. Я б хотіла, напевно, туром це зробити, тому я придумала такий класний челендж назбирати собі на цей тур. Е, разом із вами буду розповідати, як ці кошти будемо де збирати, де знаходити і так далі. На чому будемо з вами економити, щоб поїхати в Париж. Туди ж санаторій. Я дуже б хотіла відвідати санаторій. Я була в Сваляві, знімала для вас влог, побачила там класне місце, санаторій, який би я хотіла відвідати. Я була на екскурсії, і зі мною була дівчина військова, яка проходила там свою відпустку, проводила, і вона мені розповіла якби про умови цього санаторію. Бо мені так відразу і не скажеш, але наступний пункт – це косметологія. Але ви можете подивитись, в принципі, як виглядає моя шкіра.
Тому косметолога я відвідую так дуже, бачите, не здивована, <laughs> тому що все, все у мене в ботоксі. Тут у мене така, знаєте, частина широка через те, що я погладшала, тобто у мене плюс десять кілограм, які не йдуть, і це велика проблема в гормональному збої, ну це таке. І е, я хотіла б якусь, тут сюди входить косметологічна е, послуга, це плазму. Я б хотіла плазму на весну е, проколоти собі, плазмотерапію зробити, якось плазмоліфт. Я не знаю, як воно правильно називається, я кажу плазму і, в принципі, знаю плюс-мінус, скільки це е, коштує. З таких речей, які я написала собі і придбала собі як в подарунок, це книга, я вам рекомендую, якщо ви шукаєте, шукаєте, тому що вона називається «Людина в пошуках справжнього сенсу». Я насправді на релігійному каналі, є такий е, римо-католицький канал «Кредо» називається, там, про цю, там ця книга була в аудіо, і я зараз вже ось, ну, так нормально вже е, прочитала її. Е, читається, коли донька у мене спить, я замість гаджетів, замість цих технік, про які, <laughs> які я вам показала, я просто читаю вдень. І дійсно, мені здається, це краще проводити так час. Я просто в цей адвент до Різдва Христового відмовилася від великої кількості гаджетів і навіть Інстаграм видалила. Тобто я там заходжу, якщо мені треба щось виставити там про якусь подію, і зразу видаляю цей застосунок, я маю на увазі з телефону, щоб не сидіти. До речі, бачила дослідження, що це знижує тривожність у багатьох людей. Не знаю, але я так вирішила провести для себе якусь таку аскетичну взяти систему. Далі про такі речі, як свічка, яку от хочеться, знаєте, щоб воно там є якісь дифузори. Хотілося б, але ні, немає як. І тому в подарунок я вписала цю свічку, яку ж сама купила. Спортивний костюм я написала. Хочу дуже собі до весни якогось спортивного костюму. До якось так сформувала, негарно, наче, наче книжок не читаю. Хотілося б спортивний костюм, гуляти, яким він має бути, я не знаю, тому під питанням собі написала цей подарунок. Білизна. Я отримала сертифікат, так як у мене змінилися форми, тобто уявіть собі, що вся білизна, яка у вас є, вона вже вам затісна в об'ємі. І я якісь там базові позиції показувала, там в Клео я купувала е, бюстгальтер, щось три тисячі гривень коштує, тобто це якісь, якісь е, досить коштовні ці всі штуки, і я відмовилась купувати собі низ. Ну, я думаю, це жіноча дуже така програма вийде. Е, ніхто, е, чоловіки таке не дивиться. І я вам скажу, я не купувала собі ніяких трусиків, тому що я думала, що я схудну.
Анонс. Так не сталося. Тому е, отримала сертифікат на кругленьку суму в свій улюблений магазин. Послуги нутриціолога і взагалі тут про здоров'я. Я могла б об'єднати плазму, але плазма – це більше в косметологію, про здоров'я тут ендокринолога, якийсь чекап організму. Я здала всі аналізи по крові, здала оцей що в Києві біохімічний, я здавала, колись розповідала про нього, до речі, у відео, тут вам залишу посилання, кому буде цікаво. Тому сюди я ввела нутриціолог, ендокринолог, те, що я хочу пройти, і туди ж ввела стоматолога. Так, в останньому пункті я написала курси. Курси, я хочу пройти курс, я дуже давно хотіла би його пройти, вже десь рік. Як я збираюсь, не можу знайти його у нас в місті. В інше місто їхати не варіант його проходити. До речі, курс там він йде від одного до трьох днів. Хотілося б якихось навичок набути нових для себе, це особисто для мене. Тому, мені здається, в подарунок таке точно, в подарунки таке точно треба писати. З цього списку потрошки вже все викреслюю. На дещо, на дещо потрібен ще час. Ось таким був мій список. В минулому році я не писала автомобіль, я писала, знаєте що, писала, точно пам'ятаю, якісь меблі, там крісло пухнасте, от така сумку, якось більше речей писала. В цього року речі, типу, якийсь спортивний костюм я писала, таке, що мені е, насправді необхідно. Дуже дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Бажаю вам е, приємних свят, гарних подарунків, саме тих, які ви бажаєте. Е, такі, знаєте, от все по списку, все по віш-листу, як то кажуть. Е, все, дякую вам за перегляд.